Вітаю всіх! Подивлюсь повернення полонених, обмін полоненими у травні 25-го року. Повернення полонених у травні 25-го року. Буде обмін полоненими? Дивимось. Буде конкретний обмін, карта сила, старший аркан, ну, серйозних таких полонених. Дивіться. Так. Вони намагаються максимальним його зробити. Багато, багато, багато. Буде. Досить результативний, я би сказала, можливо, багато, можливо, тих, хто був в безвісті зниклий, можливо, ще. Тепер беру цю колоду. У травні 25-го року буде обмін полоненими. Подивимося, що тут. О, так, колісниця взагалі рух класний. Це взагалі два варіанти. Можливо, там важко полонені ще. О, надія велика. Концентрація на цьому питанні сильна, можливо, навіть добра кількість буде. Так, ось, зникли безвісті, відразу скажу, по відлюднику будуть. Хто вважався далі, знаєте, швидко будуть вони визнані вже, хто що. Можливо, ті, хто загиблі були навіть. Ну, приємно. Загиблих, ті, хто вважався, також будуть. Але люди живі і повернуться. Що може бути краще? Ось так.